Російсько-української війни, і мені цікава твоя думка як учасника бойових дій, як людини, яка активно займається волонтерством, про волонтерів, з якими ти працюєш, і сам як волонтер працюєш.
Ну, якщо це я менше працюю як волонтер, я більше працюю як організатор якогось постачання амуніції, постачання і продуктів харчування, в тому числі для свого підрозділу. Але по можливості і на інші підрозділи щось підкидаємо, допомагаємо. Цікаве питання. Давай скажу так. Почалася війна, я маю таку звичку відключати на ніч телефон. Ну, щоб виспатися. Коли я проснувся в 6:30 і побачив 28 пропущених дзвінків, я сказав своїй коханій, що все, давай бистренько каву, я поїхав на війну. Вона каже, як на війну? Вона ще нічого не знала. Я кажу, ну, включай телевізор. І це було 24 число, 6:30 ранку. Я був у Володимирі Волинському, в Чорткові був буквально за 4 години. Народ без проблем пропустив. Я сказав, хлопці, мені потрібно. Стояли там уже по 2 кілометри черги, бо то вже війна йшла 2,5 години. В обід був в Чорткові. Перше, що організували захист військкомату, бо військові, на жаль, були без зброї, підтягнули людей, хто мав свою зброю. Через 3 дні поїхали на Київ. Вже в свій батальйон, 5-й батальйон Української добровольчої армії. І перші 2 місяці практично безвилазно це передова і дорога. Приїжджали в Тернопіль, в Чортків, в Чернівці, підгружали те, що потрібно. І туди, тому що в нас старої гвардії лишилося амуніція, спорядження, зброя, якісь там БК на нички своє, а хлопців треба було одягати, взувати, годувати, навчати. Перші 2 місяці були дуже жаркі, вони й зараз жаркі, але перші були самі жаркіші. Це був Київ, це були бої на околицях.
І що сказати, ну, то, що люди допомагали і допомагають, це було просто феноменально. Такого сплеску свідомості національної, певно, не було навіть в 2014 році. Хіба тоді, коли Крим забирали, от коли починалося, це вже був такий сплеск, але він був досить короткий. Дякувати Богу, що він до сих пір не проходить. По волонтерці, ну, мені, наприклад, особисто дуже подобається робота Юлії Мамчак з Тернополя. Мені дуже подобається робота об'єднання волонтери Бучач, голова Василь Ковальов. Мені подобається робота, є такий підприємець в Чорткові Петро Сандуляк. Він, якщо почує це десь в інтерв'ю, буде мене матюкати трохи, тому що він <laughs> весь час просить, що нічого не говорив. З перших днів, я не знаю, скільки вже, ну я особисто на батальйон, 4 машини, це на наш батальйон, то, що він купив. Скільки він купив в ЗСУ, певно, вже поза другий десяток автомобілів. Допомагають медійники, в тому числі і ти допомагаєш медійно, тому що це шикарна допомога. Люди знають, що це, на жаль, є деякі випадки, коли люди на волонтерці заробляють собі не тільки імідж, а ще й гроші. Не хочу, Бог їм суддя, але ми ще з них спитаємо. Закінчиться війна, ми з них спитаємо за ці речі обов'язково.
Добре, дякую. Думаю, розмову ми продовжимо.
Продовжимо. Там він питався, чому у мене позивний Бабай.
От.
Дядько Бабай.
Ні, позивний Бабай. Якщо правильно, то Бабай добрий. В 2014 році, в кінці липня чи на початку серпня, коли ми з'їхали з Жонабаті, хто після учебок, хто просто вже приїхав. І Валерій Чеботар, Гатило, каже, слухай, всі парів Бабай, блін, а в нас що Бабаю не буде? Де, борода в нього класна. Я, до речі, не брився з першого дня Майдану. Тоді і цей. Було борода класна, він люлей роздає пацанам так, що аж хвіст завертається. Я тоді був на посаді зам командира роти і теж в основному займався амуніцією, спорядженням. Старшиною роти був. Він каже, давай будеш теж бабаєм, ну будеш добрим. <laughs> І так воно і пішло.
З Бабаєм то в мене якось, коли син ще був маленький, це 95-й рік чи 94-й, от, то я написав такі рядки: «Спи, синочку, засинай, бо прийде з Москви Бабай».
<laughs>
<laughs> Це я про злого.
Я ще інколи в Фейсбуці, як починають задрочувати, то я пишу: «Прийде до вас Бабай і відключить вам Wi-Fi».
<laughs> Ну, така теж це цікава історія для гартованих про те, як появляються псевдо, і власне, в Україні навіть бабаї добрі.
Ну, а від себе я ще таку цікаву от в себе зробив річ тут, да, на господарці. Зараз сезон, на місяць мене Барс відпустив, каже: «Їдь займись, тому що, ну, жити все рівно треба, жити, працювати треба». Я з першого дня війни не отримую зарплати, ще й плачу податки як підприємець. <laughs> Це. То Барс на сезон відпустив, і я раніше там допомагав, давав якусь рибу, там сім'ям загиблих кожного року, поранених, важким це. А цього року я зробив простіше, щоб волонтерам, сім'ям загиблих, сім'ям поранених бійців, інвалідів, які вже, на жаль, у нас є ще з 14-го року починаючи. Я поставив, от є ціна на товар, я даю 50 на 50. Ти купив 100 кілограмів, я 100 додав. Ти купив 1 кілограм, я 1 кілограм додав від себе. Так воно так більш людину відучає від шари, скажімо так. А я з свого боку знаю, що я не обіднію. Та й такі справи.
Добренько, друже.
Все, брат, Обняв.
Дякую.